Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в ТСБ.
Всім привіт сьогодні.
<laughs>
Бляха, я навіть не встиг помахати.
Ніхто такого не очікував. Вау!
Ніхто не очікував, що з такого початку.
Да. <laughs> Кулачки.
Ну все.
Ну що, я просто лося дав обережно.
Мене вже. Ага. Такого легесенького, я бачу, так?
Ну да. Легесенький лось, що тебе кудись викинуло в космос. Нет!
Який лось? Я думав, ліщ.
<laughs> Ай, ну лось це в лоб кулаком вроде ж, да? Ай. Та почекай, не лізь, дай я його поб'ю.
Я вообще не знаю, що таке лось. Добре.
Ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Ду. Ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. <laughs> Бляха. Що з ним? Не поняв. Ту-ту-ту. Бляха. Задів кулачком.
Тун-тун-тун сахур.
<laughs> Бляха. А думав, якась інша буде штука. Бляха, ну я тупий, у мене скілів нема. Та відійди.
Ой.
Ну бляха, я мог двоєчку заюзати. Ну куди воно ранить завжди після своїх атак?
О! І все.
Та що це? Ненавіжу цю функцію цього гівноїда.
Зараз позирим. Ой.
Просто з ним неможливо битися, коли він раниться, він нубік, блін. Ну що він робить? Ну ой, боже. Ну чел. Ну чел. Ну чел.
Добре.
А, нарешті.
Оце що?
Якщо він зараз. Ну як? Бляха, тупий. Добре, що ти стріляти не вмієш. Бляха, та тут ультиюзери.
Добре, я все вияснив. Мені надо кіли, мені надо кіли, я йду АФК ще робити. А ні, треба взяти професіонального перса.
Та йой. Ну йди, ну що в нього за пінг?
А який в нього пінг?
Фух.
Мінус мільярд.
Та чому у мене способка не заюзалась?
А. Зараз.
А що за фігня? Ну чуть-чуть! Ну чуть-чуть!
Один ранер! Один кіло забирати. Бляха. Ну то один Сонік! Іди сюди. Та я його. Чи ви все-таки тупі? На. У мене є ідея. <laughs>
Дякую.
Та це просто лещ такий слабенький. Я слабо. Боже, ну я слабо, ну не плач.
Ну, в тебе слабо не виходить, розумієш?
<laughs>
В тебе або виходить це жорстко сильно, або жорстко-жорстко сильно. Оце як виходить твої ліщі. Так завжди. <laughs> Получаються твої ліщі. Такі або жорстко сильні, або жорстко-жорстко сильні. Оце. У вас є жорсткий вибір. Дуже великий вибір, правда. Не знаю, як ви виберете ваші. Стільки виборів, стільки номерів. Я не знаю, як з цього всього вибрати то, що найцікавіше, і що вообще тут найцікавіше.
Та вино. Да, я не знаю, водичка якась. Oh my God. Ду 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 ду. Да, їх в мусорку викинули.
Та бляха, ти! Ранер!
Ти проти кого там? Так це ти ранер, якщо ти Сонік.
Ранера одного. Він валить від мене, бляха, просто. Ранер. Він видно, він вилютий, лютий ранер.
Співаю. <laughs> Ніфіга себе я зробив.
На ти, блін. Ранер, ну що, ранити знов захотілося? А чому коли зі мною він б'ється, то він не ранить, бляха.
Бляха, чому? Я думав, що ви.
А як ти бився челік з Нікіткою, то ти валив. Що ти, бляха?
Та куда?
Я не такий, бляха.
Дізбаланс.
Не знаю.
Тут вообще є каунтер і все.
Що ти там таке?
Що ГГ? А, мене є. Бляха, ну чому це ніколи не робиться?
Що мене так лагає? Та що там твориться?
Це я.
Що ти там твориш, бляха? Мене жорстко лагає.
На тобі, блін. Ти кафер якийсь.
Мене жорстко лагає, що ти там твориш?
А, він голий! Він голий! Капець голий. Куда?
Нікіта, ну що ти там витворяєш? До мене кілстілери вже приперлись мій кіл перти. Я нікого, бляха, тут такими темпами не вб'ють. Кілстілери. Все, звали звідси. Ти мені тут червониша, бляха, ти теж кілстілер той самий.
<laughs> Це не я їв його. Тебе вбили і в негра превратили. Я помщуся за тебе.
О, мені 2 кіла зарахувало. Відійди від неї, будь ласка. Ну, бажано, можна не відходити.
Що це таке, піпець?
Червоний! А, ні, це не той. Добре.
<laughs> Це чисто я. О, стоп. <laughs> І все, її немає на цьому світі.
Це добре. Вбий оцього.
Ой. Ну куди ти мене вообще не захищаєш?
Ну, я грати не так, ти ліпше граєш, ніж я.
Ну куди? Ну як він вдарив?
Капець, він професіонал.
Він лох. Ти тупий? Куди ти полетів? Іди в попу!
Я щось...
А ти мусорку не можеш взяти.
Чому мусорка не береться?
Не знаю.
Та ти тупий чи що?
А! Ні, ну ти тупе.
Ні, ну. Не, ну, вибач <laughs> мене.
Все, тепер він тебе 100% доб'є.
Я вб'ю його хоча б. Я постараюся його вбити.
Як постараюся, все, це капець.
Я знаєш, я фігньово страдаю.
Ту-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Ладно.
Коротше, ти здох зря.
Що там робиться?
Іди в попу, іди в попу.
Ту-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Я розучився грати за цього перса.
Я графіку менше ставлю, то мене жорстко лагає.
Куда раним? Та боже, в неї така аура, вона кудись ранить.
Так.
Стоп, це не аура? Це в неї такий скін.
Капець. В неї 10 кілів. Бляха, і що я зробив? <laughs> Ось реально на це видать. Це мій кіл.
Скільки в неї кілів?
Не знаю. Ладно, переключаємося на ту дівку. Ту-ду. Бляха, чому деф не проюзався?
Я так скажи, ти мав піти їсти, ти сказав мені їсти йти, але сам не йдеш. Що? Яке за ці 5 секунд?
І знову цю фігню заюзав.
Іти.
От тепер я його можу вбити, якщо я не ти.
Ти на кухню сходив на 5 секунд і вернувся.
Я навіть не попав. Та йой! У мене нема способок, щоб його вбити.
Угу. На мене тімаки нападають.
Подоба. Та що? Чому я не можу дефитись? Круто, дякую. Ти можеш перестати ранити челік? Ти сам. Що з ним? Чому він стоїть на місці, але среться?
Ага, я нападаю на оцю чоловічку, Лотус Пітер, вона в неї нік. І він просто припирається і мене і збиває.
Ту-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Ну боже, чому у мене дефів немає? Що це? Яка ти стань? Ти дебіл? Ти сюда, кака. Куда раним? Ранер, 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 С. Боже, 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 боже.
Ти що, бот? Де я? Я біжу, я біжу зараз.
Да, Соніка.
Біжу!
Іди сюди, какаха.
Де ти? Де ти?
Я взаді.
А, вот ти де.
Сюда вже.
Ну все, мені кирдик.
Тепер боятись буде. Що, хватить плакати?
А, мені 100% кирдик. Пока.
Куда раним?
А куди мені, що мені ще робити? Мені і так кирдик вже. Земля мені пуховік.
Отот ранер.
Будь ласка, челік прикрий.
Ненавижу його.
Челік прикрий мене, будь ласка.
Ну нет!
Добре.
Сюда.
А пока.
А!
Я думав, це
А! А! А!
Може.
Ай.
Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Та що? За ті маки, тут вже всі проти мене.
Що це взривається? Вокруг все взривається. Чому?
А ти тупий.
Ні! Я його вбиваю. Ти мені під руки лізеш.
Та що це? Ну чому я нікого не можу вбити? Ти тупе.
Де лівнув? А, во він.
Тепер тебе буду бити. Що, чому ви всі пінговери тупі?
Бо в мене і нет ніщий, і що з того?
Фу, за дальність ударів!
В мене і нет поганий, що із того?
Уйдіть дупу. Уйдіть дупу.
Я і не хочу тебе бити.
Ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Ду-ду. Да.
Мада, мені ще 23 кіла до емоції.
Спамер, спам.
Я буду кіли стілити. Навіть якщо тебе прийдеться вбити, то я буду так робити. Ні, ну тебе ні, напевно. АФКшер.
Ай.
Ой-ой-ой, біля нього не АФКшер.
Хто мене питався вбити?
Easy кілка.
А, це тут нубасік. Макі. А.
Що?
О, оце нормально.
Яке?
Удар рани.
Бляха?
Ду-ду-ду-ду-ду. Ду-ду-ду.
Я знайшов головного АФКшера на цьому сервері.
Ду.
Я зараз його просто вбивати буду.
Ду-ду-ду. Ду-ду-ду-ду. Чому в мене дефів завжди немає? Чому? У мене немає дешів завжди, тупо. Що за?
АФКшер. Просто. Та, на ньому кіли сидиш, фармиш просто. Як я люблю АФКшерів. Сидиш на них, кіли фармиш просто і все. Кайфарик.
Сюда.
Так я збираюсь. Я лише б'ю його.
На.
Арен, ти пружкіше, ніж я тобі нічим не допоможу.
Сама напала.
Та.
Сюда.
Лотосітер — це той, кого я ненавиджу. Вона
А.
мене бісить, бо вона з всім сервером тімиться.
Ладно.
Челік, Ерен, дивись, пуф я, коли поняв, що цей челік ожив. Роунде, роунде, роунде.
Я нікуди не йде.
Мені не надо. Я розберусь.
Сюда. Не сюда. Ай! Перший раз я комбо забрала і то не забрала. А та вже мене удержати не може.
Артем, поможеш? Це не надо вже.
Ай.
Зараз я з ним розберусь швидко. Вбила. Ой, а за мною чого? А за мною чого?
Алло!
Бо я поки що люблю.
Да.
Міняшка.
Пока.
Арен, цей вбити Шаніча, він мені каже, погоді, ну, він вообще там чокнутий. Я його вбив три рази, а він каже, що я ну. Ну, якого я вбив? Та, я його три рази вбив.
А, <laughs> що?
Ти мені поможи, на мене цей Шанік нападає.
А, вони всі затімитись хочуть.
Мене жорстко лагає через твої ядерки.
Я думав, вона розумніша.
Дайте я графіку на одиничку поставлю.
Ай. Ну, проти мене тупо всі. Троє тімаків.
А мене хоча б не лагає.
Що? Ну чому мене дехто не нажимається? Ще один челік приперся.
Та, він тімиться, мотоцикл тімиться з всім сервером на мене.
Добрий вечір.
Ой, той Шанік мене одним разом вбив, каже, і бакшота мені робить.
Ні.
Лол.
Ні, просто треба було ухильнутися і вже й кинув би трубу.
Та, я візьму А я кіл кілер, я кіл кілер, я кіл кілер.
Нет! Нет! Ну чому я не він? Чому я не він?
Ара, мені ще 16 кілів до... Зараз мені ще 16 кілів до емоцій. Сказати чому? Я кіл стілнув тільки що.
І за тебе це все.
Я б...
Тебе буду избивати. Та чому? На тобі.
Бляха, на мене оцей Тео нападає.
Матео! Знаю, навіщо я цю емоцію юзаю?
Він злий! Це злюка! Бляха, та він тільки вміє ці скіли блокати, він якось всі мої скіли блокає.
Чекай, мені треба. Олег, треба дещо провірити. Все, не виходить. Де ти?
Чому я не можу всі його скіли блокати? А він може всі блокати.
А це пінг.
Ай! Двоє на одного! Ой, двоє на одного, двоє на одного, бідняжки. Двоє на одного нападають. Капець.
Не.
Дякую. Мені треба бігти. Та йди ти нафіг! Якщо я відходжу від того, то на мене нападає інший. Ви дістали! Чімаки срані.
<laughs> Йди, ща я тебе спасу.
Поможи оцей шанік, блін, всратий. Типу, на того напав, він на мене напав.
Ай. Що?
Я вірю в тебе.
А я в себе не. А ти дебіл. Ти навіть в нього не попав, а в мене попав.
Ідь в попу. Ідь в попу. Ідь в попу, я маю кілити, стілити. Стіл кілер, я стіл кілер, я стіл кілер. Мені треба це запам'ятати, але за мною женеться вже, мене вже один чел на сервері ненавидить.
Та чому? Чому за що це все?
Артем, поможи!
Тун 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 за хур та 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 за хур тин тин дин дин дун а ди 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 тра-ла-ла-ло тра-ла-ла абаюнда абаюна.
Нікіта може його виграти. Ну поможи. Так, я зараз буду кіло стілити, як завжди.
А ту ду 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 ту ду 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 ду.
Коли low HP, то й буде на тому світі.
Ага.
Вони, певно, якісь прошки.
Якийсь комбо лютий. Він би мог мене шотнуть, але я чувствую, що ні, ні, ні.
Нікіта, що робити, якщо не ти?
Да ні, ти тупий, це мій кіл! Уйдіть в дупу!
Добивай! Та я просто його відволік, щоб він тебе не вбив. Вбив. Так. Командна робота. Я його відволік, щоб ти його вбив. Далеко не побіжиш.
Що це? Чому я по ньому вообще не попадаю? Що за херня?
Артем, я знайшов вже стіл. Я знайшов вже звідки стілити.
Я ненавижу його.
Та стій, я знайшов звідки стілити. Я готуюсь.
Це неможливо! Тупо неможливо з цим говноїдом битись.
Я хочу оцей кіл стілити. Норма.
Ду-ду-ду. Куда вони улітають всі?
Битись, битись, битись.
Ну ні, ну чому? Ну як це працює? Це тупо неможливо такий таймінг спіймати.
Я спру кіл. Я спру кіл кожен, який вони захочуть. Ой, чекай, рано, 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 рано.
Та що? Ну яка це реакція вообще?
Вбив. Стільну, стільну, стільну,
Ну що це?
стільну. Мене буде все більше і все більше і все більше ненавидіти сервер.
Ну чому я не можу так, як він?
Це за що?
Вони дефаться безконечно.
Я почекай, Нікіта.
Я буду ранити. Все, хай самі б'ються говноєди. Інгові. От цього я ненавижу.
Коротше, я ще трохи дозніму відео і йду
Пон.
жерти. Жерти зупу. Я кіл стілер, я кіл стілер, давайте.
Ненавижу цього дебіла.
Бийтесь, бийтесь, бийтесь. Ну, Нікіта, ну не влазь, ну я кіл стілю ти хочу, ну блін. Ну я ж тебе не буду стілити, ну дякую, блін. Ну не його! Хоча би. Та дай вони хоч двоє поб'ються.
<coughs> А-а. Вони задовбали. Вони неможливо з ними битись! Чому я ж нажимаю безконечно на цю штуку? Дебіл ультюзер.
Це друг мій, не надо!
Вже пізно.
Це друг мій, не надо його бити, Тімгун.
Ні, ми будемо з ним комбоюзити.
Добре. Я тобі...
Ну це мій кіл, тупи!
Можна я возьму?
Захищай його.
Скільки в тебе підписників? А, все.
Це неможливо предугадати, що воно робить.
Рем, поможи. Та поможіть! Чому двоє на одного? Ви тімаки всрані. Отой шарик на мене. Тімаки, ФД Т-90, так.
О, я хочу з цим челіком побити. Що воно робить?
ВТ 90.
Я зараз шарик в сторону треба.
Рем, можна я тебе вб'ю?
Дякую, що відштовхнув мене.
Бляха.
Куди воно ранить?
Відпади шарика.
У нього спеціальна така тактика, раниться потім. Все, не можна, типа.
Це
Ти дебіл чи що? От що це? Як проти таких людей битися?
Ой, ну нічого, ти здохнеш, значить. Я не хотів його бити, але якщо я по ньому попав, значить він здохне.
ядерний взрыв.
Що?
О!
Буду від нього ранити, ну бо так само він від мене ранить.
Та може допомога?
Що за невидимий текстури?
Зараз. На хвилинку можна?
Що, приємно?
А я кіл скину? Кіл не зарахувався.
Шарика мальчика на палку, коли у мене було мало хп.
Саня точно.
А, неможливо з ним битись.
А я пофіг на Стоп.
Що з ним? Я буду отак от біжати, щоб він мене вообще не мог догнати.
А ні, це мій кіл, це мій кіл! Це мій кіл.
Я збоку проходив. Я
Я стілюю кіли. Стілюю кіли чек. Це я стільну.
вбиваю АБТ чек.
Це той, в кого я стільну вообще, да?
Капець. Що це? Він! Ви бачите самі.
Ні, зніми його назад на мене.
От тепер буду
Дай
Хайден,
знову ранити нього.
мені!
хайден, хайден. Бий його.
Зачекай. <laughs> На тобі.
Кого буде мало
Давай, тут кіл прийшов!
На.
Який Зімба прийшов, де його вбив?
На. <laughs> А, він пошукає.
просто Зімба, блін.
Він тікає. Ну, коротше, на цьому все.
Все, на нього ФТ-90 відволікся, все, не надо більше.
Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Все, всім пока-пока.